Що вплинуло на позицію американського президента Дональда Трампа? Чому він фактично змінив свою позицію? І те, що ми почули ось останніми, ну, буквально за останню добу, воно кардинально протилежне там ще тижневій позиції американського президента. Це по-перше. По-друге, що це за оборонні озброєння, які можуть надсилати нам зараз американці? Це нова зброя чи це та зброя, яка була затверджена Конгресом і надавалася ще за попередньої каденції? Пане Тарасе, з вас почнемо.
Ну, давайте так, надавалося, так і не встигло доїхати, хоча була повинна бути наприкінці минулого року, так хотіли допомагати. Ну, давайте так, в дійсності нічого та й не змінювалось, тому що українці чомусь судять по політиці Сполучених Штатів Америки за заявами Трампа, які він говорить не українцям, а американцям в першу чергу. Тобто це сукупність обставин, які вже пройшли за певний час. Ну, по-перше, стає зрозуміло, що американці давали можливість росіянам вийти з війни зі збереженням обличчя. Тобто фіксація по лінії розмежування, далі типу розмовляємо. Так? Але Путін відверто все відкинув. Так? Замазує Трампа і США кров'ю українців. І тому вони далі багато чого ще минулося. Україна продемонструвала, в тому числі, що перемогти може в цій війні. Це коли вже говорять про це військові американці і навіть китайці, які говорять, що ми не дамо програти Росії. Ну, тобто це фактично визнання того, що Росія може програти. Цього ніколи ще не існувало. А чому так сталося? Тому що СБУшники влаштували павутину, показали, що, виявляється, можна третину стратегічної авіації знищити. Так, ідуть удари, інтенсивні удари по заводах, інфраструктурі і багато чого іншого. І це змушує повертати в правильний бік розуміння того, що доведеться підтримувати, як би там хотілося чи не хотілося. Далі. Трамп заліз в цю історію, це вже особиста його історія. Він так просто не може вже вийти з війни з України. А ось все, що пов'язано з перервами, які у нас, як завжди, сьогодні, до речі, траурний день у людей з зрадофілів, які розповідали про агента Краснова, і це щось погано агент Краснов працює на росіян і так далі. Там, дивіться, крики, стогони стосовно того, що була перерва допомоги, вона могла мати об'єктивний, так і суб'єктивний характер. Об'єктивний характер в тому, що в дійсності американці дуже багато зараз переглядають, які у них зараз є ресурси, що у них є, який аудит і так далі. Тому що у них дуже великі зобов'язання не тільки по Україні, і по Ізраїлю, І по Азії, по Філіппінах, наприклад, дивіться, яка зараз іде мілітаризація Філіппін, тому що це один з можливих напрямків атаки з боку Китаю. Проблема в тому, що не факт, що у них є таке обсяги виробництва тих же ракет «Петріот», які от на хвилиночку, ну я намагався знайти точні дані, скільки вони виробляють, я знайшов тільки що від 300 до 400 на рік. На рік. Щоб збити одну балістику, це треба використати 3 ракети, наприклад, може навіть і більше. Ну, тобто, рахуйте, 10 ракет, ну це вже 30, точніше 10 ракет збити, а скільки в Україну летить? Це 30 ракет. Це фактично 10% виробництва взагалі Сполучених Штатів Америки. І тому могли бути так об'єктивні фактори, які вони поки що не встигають наростити. Вони тільки зараз ухвалили бюджет Пентагону на 200 мільярдів, по-моєму, більше. Тобто вони вступають в гонитву озброєнь. Це проти Росії, Китаю, все, що з цим пов'язано. І суб'єктивні фактори могли бути. Чи є там люди, які мають русофільські погляди у Сполучених Штатах Америки в апараті Дональда Трампа, все інше? Є. Як і у попереднього президента Сполучених Штатів Америки, там взагалі Уільям Бернс сидів, він взагалі, я читав його книгу, любимчик Москви в дійсності, найулюбленіший посол США в Росії. Ось що питання в тому, що їхнє завдання було теж, ну, так особливо не давати зброю. Ну, от Дуда нещодавно згадав. Так хотіли допомогти, що Міг-29 не давали, коли Харківська операція, а коли на 5 місяців взагалі без будь-яких причин зупинили після Харківської операції, щоб, не дай Боже, не добили росіян. Тобто всі мовчали, да? Тільки, правда, раніше гранти роздавалися за те, щоб любов була така велика. Тепер грантів немає. От і у нас роздмухуються антиамериканські настрої, в тому числі такі люди. Тобто працювати треба по всіх напрямках. Головне, якщо є гроші на закупівлю зброї, то треба і з ВПК Сполученими Штатами говорити, так? Говорити з ветеранськими організаціями, щоб вони розуміли, що ми на одному боці. Ну, в першу чергу, наші ветерани, з ними повинні спілкуватися, з республіканцями, все інше. Тому що Трамп вже критиці піддається вже всередині Сполучених Штатів Америки, причому безпосередньо з тією пресою, яку він читає. От там от в Нью-Йорк Пост вийшов з статтею закликом, щоб зробили, принаймні оборону дали. Ось я підписаний, просто спеціально підписався заради цікавості на Фейсбук Дональда Трампа. От він читає цю газету, нещодавно вивісив там, ну там, звичайно, там була газета, не з цієї статті, інша, з його перемогами і все інше. Ну він читає це. Це на нього діє, тому це працює в сукупності, в дійсності всі ці обставини, які йдуть. Щодо оборонного замовлення, ну я думаю, що все ж таки, ну мається на увазі, що мається на увазі оборона.
Я думаю, що критичне питання стосовно патріотів і все інше, все ж таки вони знайдуть це вирішення. А стосовно атаки, так це самим треба робити. До речі, і ЗРК треба свої робити. От у нас вже зробили, одна приватна компанія вже зробила власні ЗРК, три штуки вже готові установки. А у нас Міністерство оборони їх просто не фінансує. Ну так, а навіщо? Потрібно? Шахеди літають. Ну якось розберетеся, все інше. Щоб, знаєте, не бігати, не запитувати всі ці речі, щоб самим це виробляти і самим потім експортувати. Експорт теж треба відкривати, щоб гроші заходили в нашу країну і підтримували це виробничі цикли. Тому це далі погані новини для росіян далі йдуть. ОПЕК збільшує видобуток нафти. Так? А бачите, яка істерика стосовно аеропортів була, коли заблокували 250 мільйонів збитків. А хто це буде компенсувати авіакомпаніям? Тобто не дуже райдужні в дійсності історії для росіян, чим далі, тим гірше йдуть, тому що якщо вони, наприклад, по всій країні вимикають там інтернет, коли летять дрони, ну вони просто підлітають до аеропорта, вони там вимикають інтернет, все інше. Це ж впливає на економіку, порушуються бізнес-цикли, порушується робота малого та середнього бізнесу і так далі. Тобто багато чого іншого йде. І тому це в сукупності працює, тому що ставку роблять виключно на сильних.
Знову ж таки, чи не є це, скажімо, навіть просто розмова, те, що зараз сказав пан Костянтин, просто заговорюванням проблеми? Він не введе санкції проти Росії, Трамп, ніколи.
Ну, давайте так.
Або не посилить їх в подальшому.
Давайте так. Там багато є хитруватих пунктів, стосовно яких вереск в першу чергу буде стояти в Європі. А хто у нас газ купує, нафту? Ура!
Ага.
<laughs>
Звідси <laughs> давайте зайдемо.
Да. Оце, тобто, дивіться, в дійсності там Росія та навчилася обходити санкції, ну, наприклад, стосовно нафти. Якщо вона доставляється по морю. Ну, тобто там десь документи поміняти, перелити танкери, змішати нафту і так далі. Але я думаю, що китайцям важко буде сказати, що нафтопровід, який починається в Росії і закінчується в Китаї, там міститься якась інша нафта, окрім російської. Так? І Грем, коли виступає в Сенаті, він в першу чергу позиціонує як антикитайську цю позицію, що Китай не повинен мати доступу до нафти по суходолу, тому що в майбутній війні Китаю та США у Китаю не повинно бути доступу до цих ресурсів. І тому вони те просувають. Далі. Це удар по Європі, в першу чергу. Тому що там сказано три позиції. Нафта, привіт другу, як він говорить, пану Орбану і всім іншим, які, тому що європейці ж продовжують купувати нафту, не американці продовжують купувати.
Угу.
Привіт по газу, да, це привіт кому? Франції, Німеччині і всім іншим, які продовжують купувати газ.
Німеччині, так.
І уран.
Там же уран ще йде, є. Тобто вони б'ють комплексно по всіх речах. Я вважаю, що цей законопроект, що він буде ухвалений, дуже добрий. Чому? Тому що вважайте, що це на років 50, якщо не на 100. Тому що вони потім не знайдуть можливості його скасувати. І тобто у будь-якого президента, у Трампа чи іншого завжди буде важіль тиску. Комплексно тиснути не тільки на Росію, а і на Європу, і на Китай. Так що там хитрувата в дійсності історія, там не все так просто, там не тільки про Росію. Тому що в дійсності чи можна обійти можливості? Ну, можна. Ну, наприклад, є країна, яка не мають, наприклад, торгівлі з США. Ну, їм байдуже ж, скільки там їм влуплять 5 тисяч відсотків, можна 10 тисяч відсотків. Ну, якісь там острови, наприклад, там, припустимо, да, які не мають торгівельних стосунків з США. Але щодо нафтопровідного транспорту, це велике питання, так? І газу. І тут прищучать в першу чергу європейців, які хитрувати. От вони всім розповідають, що який поганий Трамп, що не хоче санкції запроваджувати, так він їх запитує. А хто газ купує досі у росіян? Так а чого ви наш не купуєте, нафту нашу не купуєте або у союзників? А там на хвилиночку всього та товарообіг на 60 мільярдів доларів. На 30 мільярдів вони закуповують у них. Нафту 6,5 мільярда, газ на 20 мільярдів, метал на 2,5 мільярда. Це я статистику за минулий рік говорю. Ну так що Білорусь туди ще додайте, да? Тому що це одна шайка-лейка. І що найбільш цинічна, в тому числі продукція аграрного комплексу. Тобто замість того, щоб в Україні купувати, вони в Росії продовжують купувати. А так розповідають, що звичайно винуваті американці.
І Розсипаємо українську пшеницю на кордонах.
звичайно. Да. Тому давайте теж дивитися, ну, по конкретиці. Тому що я думаю, що це дуже добре в дійсності закон. Ще раз, знаєте, коли у американців йдеться про гроші і у європейців, вони взагалі не знайдуть можливості потім це скасувати. Я завжди в таких випадках згадую історію. От є така країна, як Куба. Її влупили спонсор тероризму у 82-му, по-моєму, році. Так? За що? За те, що Куба направила своїх солдат в Анголу, по-моєму, будувати соціалізм на допомогу.
Радянський Союз перевозив це.
На допомогу, да, Радянському Союзу. Такі влупили, так ось дивіться. Вже немає Радянського Союзу, вже ніхто не просуває комунізм, Фіделя Кастро вже немає, а Куба досі спонсор тероризму. Так? І там же ж питання не в грошах. Ну там же ж немає грошей, що вони там візьмуть з цієї Куби. Там, да? А тут іде про нафту, про газ і про уран. Тобто це комплексне питання, яке дозволяє тиснути одразу ж в три точки: на європейців, на китайців, ну і на індусів в тому числі. Я думаю, що індуси, якщо Ну, побачать, що там можуть спіймати, не будуть ризикувати так купувати російську нафту. Ну, по різних схемах можливо, але ви повинні розуміти, що кожна схема коштує грошей. Ну, щоб, знаєте, там документи поміняти, новий там танкер, наприклад, який зламатися може, хтось може його підірвати, наприклад, да? Перелити нафту, десь змішати. Це теж транзакційні витрати, які лягають на собівартість і на ціну. Все рівно росіяни не зможуть так вільно продавати, як у них було солодко і красиво до 24 лютого, коли вони європейцям це могли з величезною маржею продавати. Тому що в чому проблема росіян? В тому, що у Трампа з Росією головний конфлікт інтересів – це нафта та газ. Тому що у Трампа є власна нафта та газ, яку він активно просуває, в тому числі в Європу в першу чергу. Вони там сильно гарно засіли в Європі, і головним бенефіціаром відсутності російської нафти та газу в Європі є американці. Так що така от історія. Я вважаю, що це дуже добре буде. Там з тими поправками може запровадити, не може запровадити. Коли буде йти про нафту, от знаєте, у американців якось, знаєте, одразу ж там чухатись так руки почнуть.
Ну, я так розумію, що Трамп витримує якусь зараз паузу. От він має оце, він допрацьовується цей законопроект, я так розумію, з різних сторін допрацьовується, з урахуванням, скажімо, контексту цього, але він тримає паузу і не підписує його.
Ні, давайте, ще не прийняти цей законопроект, що його немає. Так? Ні, питання в іншому, там глибше питання. В тому, що для англосаксів Росія завжди була дуже зручною країною. Не в біса нормально виробляти нічого не можуть, так? Але завжди є тиск на Європу. Ну, наприклад, почнемо там з далеких давен, війна 1812 року. Чому Російська імперія змогла витримати удар Наполеона? Тому що Британська імперія їх фінансувала, зброю давала, гроші давала і так далі. Тому що вони, щоб Наполеона перемогти. Видно, що Наполеон всю Європу захопив, оголосив континентальну блокаду Британії. І британці не знали, що з цим робити, тому що у них ніколи не було великої сухопутної армії. А далі естафету взяли американці, годували росіян ще наприкінці 19 століття, рятували від голоду. Тому що це зручна країна. Це, знаєте, такий бізнес. Знаєте, як в 90-ті був такий бізнес. Ну, відкривається бізнесмен, спочатку до нього приходить один рекетир, да, говорить, ну там кричить, там 20%, 50% я у тебе забираю, бо з тобою щось станеться. Да? А потім приходить добрий поліцейський, да, говорю, охоронна фірма.
Ну, та одна та сама тусовка, да, ті самі бандити, тільки в цьому. Будеш платити нам не за рекет, да, а будеш платити за цього. Так така сама схема у американців з Європою. Да? От є бандити, росіяни, які лякають Європу. Європа біжить куди по допомогу? До американців.
До американців.
Да, вони їм крутять руки і так далі. З вас таке, з вас таке, тут туди, тут сюди. Тільки тут ці схеми вже ламаються у американців, тому що охоронна фірма та є інша. Україна може забезпечити багато чого безпеки, в тому числі для європейців. І тут вже торгівля починається, так? Тому що виявляється, що Україна може так, ну, наприклад, заблокувати порти Новоросійська разом з європейцями, що Росії просто не стане. Тут більше питання до європейців в дійсності, чи готові вони, ну, нарешті прикрити цю лавочку з цим бандитом, який у них знаходиться на східних кордонах. І тому американці продовжують таку політику. Таку саму політику сповідували всі. І Байден, і Обама, всі. Ні, вони тільки красиво говорили. Звичайно, красиво. Українці люблять слухати у нас красиві слова. Тільки політика така сама була. Хто нам влупив ембарго на постачання зброї в 2014 році? Хто? Інопланетяні, да? А не американська адміністрація разом з Меркель, да, щоб не могли навіть трансмісії не могли купити для, я пам'ятаю це з історії, дозори намагалися на Харкові робити, трансмісії в Німеччині неможливо купити було. А двигуни для комбайнів не продавали, тому що товари подвійного призначення, тому що щоб не поставили на БТРи, тому що нас не виробили. А так, звичайно, вони так за нас переживали. Тобто треба дивитися в конкретні речі. Тут, дивіться, в чому проблема росіян? У них дикий конфлікт інтересів якраз з економічною політикою Трампа, яка і добиває в дійсності Росію, як би вони хотіли чи не хотіли. Коли говорить, Трамп розчарувався, там буде психувати. Я, знаєте, підозрюю, що це він сам такі чутки навколо себе розпускає.
Що зараз, ох.
Да, знаєте, що, знаєте, не схожий Трамп на людину, яка пройшов через ріелторський бізнес Нью-Йорка, на дуже таку, знаєте, ніжну і чутливу людину, яку, знаєте, можна <laughs> чимось здивувати. Так? Він сповідує тактику носорога. Знаєте, коли носорог на тебе біжить швидко, це не проблема носорога, а твоя проблема в даному випадку. І тому він оце грається. Він же спілкується в першу чергу з власними виборцями. Коли він говорить про почуття і все інше, це ж передача емоцій в першу чергу своїм виборцям. Ось. Тому я думаю, що він, звичайно, буде активно це говорити, а далі Тримайте мене семеро. Да? От, типу, ну я от розізлився. А всі, знаєте, ну, бачили, як його в НАТО приймали. Всі нарешті склали психологічний портрет Трампа і сказали: ну ти ж там себе королем назвав, от тобі справжній палац королівський, так, от є справжня королева, ну не британська, це не британська, це нідерландська, так? Ну як вони ж в Нідерландах було, там же теж монархія і все інше. Все, людина задоволена. Ну і ще я задоволена тим, що 3,5% вони нарешті пообіцяли європейці платити, в дійсності почали платити гроші, тому що я щось такої приті від європейців минулого року взагалі не бачив, так? Щоб всі так швидко бігали туди, куди потрібно. Це така, знаєте, тактика Васаджу називається брати на понт. Да? От я вийду з НАТО, я виведу зараз війська. Все, починається бігатня, суєта і все інше, тому що всім починається страшно бути. Це те, що я говорю, це тактика бандити, охоронна фірма. Тільки охоронна фірма тепер хоче більше послуги, це більше платежів за власні послуги. Тут абсолютно цинічний розрахунок, чіткий і зрозумілий, так, в даному випадку. Тому, що стосовно перемовин, ну які перемовини? Росіяни, ну як, позиція України, що ми про 30-денне перемир'я розмовляли з США та європейцями, ну так давайте забезпечуйте те. Це ж ви повинні тиснути на Путіна, він же на вас плює, не наша ж репутація страждає, а страждає репутація в першу чергу Сполучених Штатів Америки, тому що він обмазує вас українською кров'ю. І це викликає питання всередині Сполучених Штатів. Там більше питання навіть не України, а більше питання, що Трамп виглядає слабким лідером. Ну, це не співставно з тим, що він обіцяв, що буде Make America Great Again. І це дуже гарний оцей важіль тиску на нього, там, да, тому що він все ж таки емоційний. Ну, будь-яка людина все рівно емоції, все рівно будь-яке, знаєте, от, коли ухвалюється рішення, люди все рівно вмикають емоції. Тому що якщо у людини відімкнути емоції, наприклад, все добре, вона буде от отак от з вами отак розмовляти, все буде логічно, тільки вона не зможе нічого робити. Вибір навіть не зможе. От набрати, наприклад, ви будете купувати цей піджак різних кольорів. Якщо у вас не буде емоцій, ви не зможете обрати.
<laughs> Вибрати не зможете.
Да, ну так працює. І тому у Трампа очевидно, що він хоче бути першим. Да. Он Нетаньяху зрозумів, що правильно. Там, да, Пакистан сказав, що подасть його на цього премію, Нобелівську премію миру. Нетаньяху вже приїхав з папером, сказав, що от подаємо. Да. Найбільш шустрий – це президент Фінляндії, який перше зрозумів, що треба робити, пішов в гольф грати. Да. Прийшов, пограв в гольф, звичайно, що не думайте, що він додумався виграти. Да, ну він не такий ідіот. Да. От, продав криголами свої фінське, розказав за Росію і спілкується зараз з Трампом. А частіше, ніж, наприклад, Орбан, який всім розповідав, що він великий друг. Але, бачите, в гольф не запрошують. Це. Тому я думаю, що поки Поки Путін при владі, ні про які перемовини йти не буде, тому що він те, що він заявив, він і далі буде просувати. Це традиції Росії. Якщо цар один раз сказав, ніхто ні на міліметр не відходити не буде. Ну, те, що от повторив там цей Лавров в угорській газеті, що демілітаризація, денацифікація, ну і так далі, всі ці пісні, те, що ми вже чули. Тому і ніякого перемовного процесу немає. Американці вийшли з перемовного процесу з росіянами по усіх пунктах. Ну, ми не бачимо. Навіть от по цій дрібниці щодо посольств, от 2 тижні тому Захарова жалілася, що американці просто не приїхали. А коли востаннє Віткофф був у Москві? Теж немає нічого такого, да? Те, щоб говорило, що взагалі там якісь контакти відбуваються. Ну, офіційно. Ну, неофіційні контакти завжди відбуваються. Тому позиція така, щоб не крутити американців, в першу чергу, естеблішмент. ВПК Сполучених Штатів Америки в тому, що якісь погані люди не дають можливість вам заробити гроші, які вже є у європейців, про які Зеленський говорив. Так що я підозрюємо, що вам швидше треба йти в Білий дім і знаходити всіх цих не дуже гарних людей, які заважають вам працювати там, да, і заробляти гроші. Тобто створювати, оце, знаєте, в перемовинах це називається знаходити людей, які дійсно приймають рішення. А великі організації цих центрів впливу може бути в дійсності дуже багато. Тому змістити їх в конкретну річ для того, щоб ми отримали в першу чергу озброєння, а далі воно чорні лебеді летять на Росію. ОПЕК, як я вам говорив, збільшує зараз видобуток, а удари по Росії збільшуються. Якщо ще під осінь Україна зможе заблокувати, наприклад, залізницю російську, ну, по схемі те, що от СБУшники робили з стратегічними бомбардувальниками, то питання з Росії буде зовсім інша розмова. Буде розмова про те, як вони швидко драпають з території України.
Ох, пошвидше би вже це <laughs> ми спостерігали. Володимир Зеленський повідомив послу України в США Оксані Маркаровій про свій намір її звільнити. Втім, запропонував залишатися в команді після цього. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на джерело в Офісі президента. За інформацією співрозмовника, посаду Маркаровій визначать пізніше, проте попередні консультації з міністром закордонних справ Сибігою вже відбулися. Разом з тим, рішення про те, хто замінить Маркарову в США, ще не ухвалене. Попередньо ЗМІ писали, що на цю посаду можуть призначити або теперішнього прем'єра Дениса Шмигаля, або міністра енергетики Германа Галущенка, або віце-прем'єрку Ольгу Стефанішину. Остання заявила, що нове призначення з нею ніхто не обговорював. Пане Тарасе, от стосовно зміни посла в Сполучених Штатах, наскільки це взагалі зараз необхідно?
Ну, давайте так, те, що Ну, те, що вона дратувала республіканців, це давно вже відомо, тому що вона так захопилася спілкуванням саме адміністрацією Байдена, що вона дратувала. Пам'ятаєте, там скандали були і так далі. І тому, звичайно, що треба міняти, це зрозуміло. Наскільки воно швидко, от знаєте, що отак от прийде новий посол, навіть якщо він там супер буде.
І налагодить ці стосунки з Сполученими Штатами.
Ну, давайте, це ж багаторівнево повинно бути. Краще, знаєте, з ВПК Сполученими Штатами спілкуватися. Там, знаєте, вони там багато чого зроблять. <laughs> В дійсності, може, краще, ніж посол. Тому треба міняти. Ну, не знаю, Шмигаль, що тут нічого не робив, то там нічого робити не буде. Не знаю, наскільки це буде вдале рішення, тим більше все ж таки пан Шмигаль, ну, інтегрований, ну, не інтегрований, має зв'язки з Рінатом Ахметовим, він працював в його структурах. Тому я думаю, що зараз взагалі буде історія, пов'язана з зачисткою всіх людей, які мають якісь стосунки до олігархічних угруповань. Так? Це перше. Різні там говорили. Ну, звичайно, тут був би кращий кандидат людина, яка має зв'язки, ну, з консервативними колами, так, має зв'язки там, наприклад, з релігійними організаціями і все інше. Є такі люди в Україні, я знаю їх прізвище, чи призначать їх, це велике питання в даному випадку. З того переліку, що говорили, ну, мабуть, Умеров, мабуть, би підійшов. Все ж таки, він більше схожий таки на дипломата, є у нього такий хист. Міністр оборони, звичайно, він ніякий. От, тому що і затримки, бачите, жаліються, що і затримка з організації закупівлі нормальної, правильної зброї не фінансується.
А як дипломата, як ми його бачили? В чому ми його бачили?
А от дипломати, ви знаєте, от як дипломат він може бути на своєму місці, там, да? Але це знову-таки буде вирішувати Офіс президента. Ну, тому що, ну, манера у нього просто спілкування така, знаєте, дипломатична. Знаєте, є, щоб бути дипломатом, це хист повинен бути. Ну, знаєте, дуже терплячим, розуміти багато чого. А це, ну, це, знаєте, цьому вчитися треба. У когось є природні такі, знаєте, задатки для ведення дипломатичних перемовин. Тому подивимось, але сказати, що воно, знаєте, кардинально поміняє погоду, я б не сказав. Я вважаю, що більш ефективно будувати горизонтальні зв'язки з американським суспільством. Це і бізнесом. Ну, ВПК в першу чергу, тому що дуже цікавить українські розробки, тому що багато систем озброєння американських вже не працюють на сучасному полі бою. Це перше. Друге, недопрацьовано у нас питання горизонтальних зв'язків з ветеранським середовищем Сполучених Штатів Америки. Тобто наші ветерани з їхніми повинні спілкуватися, возити, Повинна бути взаємодія, а вони дуже впливові в дійсності люди. Вони багато чого, ну, вони авторитетні люди, тому що захищають країну. Тобто вони повинні бачити в українцях союзника в першу чергу і розуміти, що, ну, росіяни ніколи не будуть їхніми союзниками. От така дипломатія горизонтальна, вона, звичайно, більш ефективна. Ну, як вішенька на цьому торті, який треба приготувати, це, звичайно, адекватний посол, який зможе донести думку і розуміти, що Україні потрібна двопартійна підтримка по всіх напрямках, так, а не просто слухати все, що тобі говорить там в адміністрації там президента, ну, Сполучених Штатів Америки.